Сьогодні доця була на базарі, взяла таку гарну пучеревину. Зараз я її буду варити 15 минут у банки. Для цього треба літру води.
Це для маринада.
Для маринада. Тут перець, горошок, літру води.
Там уже в каструлі перець горошком і лавровий лист.
І 150 солі. Оце ставимо на плиту, закипить і кидаємо м'ясо. Маринад закипів, кидаємо пучеревок. Варила ровно 20 хвилин, бо м'ясо молоденьке, свиня була молоденька. І все, і заливаю тим.
Виставили в банку.
Да.
І тепер заливаємо тим розсолом, де воно варилося.
З листочком, з перчиком, все заливаємо.
Перчиком.
І все.
Закатуємо. Наша підчеревина за 20 хвилин готова.